Всім привіт! Це вже дев'ятий тиждень фарма щотижневих пакунків з десяти аккаунтів. Зараз ми побачимо, що мені випало з десяти аккаунтів на цьому тижні і скільки воно коштує. А коли ми дізнаємося всю суму, яка нам випала на цьому тижні, будемо в коментарях вибирати переможця з минулого відеоролика, з минулого розіграша. А зараз в мене в телеграм-каналі проходить ось такий розіграш. Кому цікаво, хто хоче поучаствувати, можете перейти в телеграм за ку ар кодом або по силочці в описі. А ми переходимо дивитися, що мені випало і яку суму ми назбираємо на цьому тижні. Let's go! Починається наш фарм з першого аккаунта, у нас тут футлярчик, революція, ну це ще нормально. І піксельний камуфляж місто. Let's go до наступного. А другий аккаунт нам дає футляр перелом і Галіль. Нічого цінного тут немає, але і на тому дякую. Забираємо нагороду і переходимо до наступного. Третій аккаунт на черзі, і у нас тут знову переломчик і ясен. Я думаю, він плюс-мінус нормально коштує. Let's go забирати нагороду. Е, який у нас наступний? Четвертий, да? Угу. Окей, полетіли. Це у нас четвертий аккаунт, і тут знову футляр революція. Це що за фігня? То два перелома, то дві революції. Окей, забираємо і заберу ось цю пльоточку, змішаний камуфляж, чи як вона там називається. Е, вона щойно з фабрики і коштує хороші гроші порівняно з ковзанням. Забираємо нагороду і переходимо до п'ятого. Цей аккаунт нам дає футляр сновидіння та кошмари, це круто, це класно. І синя хвоя. Я забираю її, тому що графіті коштують майже так само, як хвоя, а з хвої ми можемо зробити якийсь крафт, контракт, щось таке. Забираємо і до шостого. Let's go. Я вже на наступному аккаунті, тут нам просто падає віддача. І знову оцей галільчик, самий дешевий, який нам тільки падав. Забираємо і переходимо до наступного, може там щось цікаве, ми не знаємо, і я не знаю, і ніхто не знає. Габен, дай щось цікаве, йо-майо. Сьомий аккаунт нам навалює сновидіння та кошмари знову. І ось цю ем чотири а чотири Mainframe. Вона щойно з фабрики, і це круто. Буде в контракти. Буде в контракти сто відсотків. Let's go до восьмого. Цей аккаунт знову ж таки нам дає футляр революція і забираємо обріз піксельний камуфляж ліс. Блін, чомусь поганий, поганий тиждень, не знаю. Ну, порахуємо, скільки там вийде в кінці. Це передостанній, дев'ятий аккаунт, він дає нам футляр віддача і бруд. Тупо брудом нас закидали і все. Закриваємо, забираємо, точніше, нагороду, закриваємо цю ігру і йдемо до останнього аккаунта. Ого, ого, приїхали, приплили. Я думав, хоча б на останньому кине там сновидіння та кошмари чи кіловатік хоча би. А ні, кинуло революцію. Окей, і п'ять сім охолоджувач.
Це буде тиждень з найменшою сумою, мені здається. Забираємо і давайте порахуємо. Ну ви вже бачите, а я зараз буду підраховувати. Ну що, любі друзі, я вже передивився всі коментарі, в мене є переможець. Сьогодні, на цьому тижні, сума навіть не перепригнула двісті гривень, але у нас все одно є переможець. І зараз ми побачимо, хто забере ось цього агента. У нас є два претендента на цього агента. Перший у вас на екрані, другий іде слідом за ним. І хто ж буде переможцем на цього агента? Як ви думаєте, друзі? Барабан на дріб. Сінор двадцять два! Вітаємо тебе! Вітаннячка від мене! Ти отримуєш. Будь ласка, напиши своє ім'я користувача Телеграма, я з тобою зв'яжуся і передам тобі ось цього файного агентика. А ви не засмучуйтеся, друзі, ми ще будемо розігрувати агентів. Наприклад, в наступному відеоролику я розіграю ось такого агента. Хто хоче прийняти участь, вам просто потрібно підписатися, поставити лайкос і в коментарях написати, яку, на вашу думку, суму я зафармлю з десяти аккаунтів в наступному відеоролику. І хто буде найближчий до тієї суми, яку я насправді зафармлю, отримає ось цього крутого, класного, сексуального агента. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!